Черкаські благодійники отримали гуманітарну допомогу від української діаспори з Іспанії. 28 палет із харчуванням для військових зібрала та передала Асоціація українців в регіоні Мурсія. Безкоштовну доставку вантажу забезпечила «Нова пошта» в межах програми «Гуманітарна пошта України». Допомогу оперативно вже передали черкаським бійцям зі 118-ї бригади.
Даний вид харчування будемо використовувати не тільки в тилу, як тут кажуть, а й скидати хлопцям з дронів, ну, на ті ділянки, на які ми не можемо дістатися вчасно.
Окрім того, захисникам на запорізький напрямок передали сухпаї, воду та засоби гігієни від інших закордонних благодійників та черкаських підприємців.
Волонтерський штаб «Лад», окрім ось цього крутого органічного харчування з Іспанії, передає також консерви з Данії, сухпайки з Данії, а також Умань пиво за наданий квас. Дякуємо лимонад і фінам за гігієну. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!